Доброго дня, шановні підписчики, підписчиці, гості каналу. Доробив я свою картопелекопалку. Сьогодні, бо не було електродів, купив електроди. Значить, переварив трохи колеса, бо були широко. Зараз тут по центрах шістдесят. Поставив колеса, тут трохи переробив. Приварив, значить, щоб держалося під цей сам двигун. Зробив натяжку ремня. Шків так же само, як і в мене на цьому, зробив цей пелюстковий. Зробив тут розпорочку, таку з трубочок, ось покажу зверху. Значить, розпорочку, тут тяга, все, що міг, зафіксував. Тепер осталось завести, провірити і позачищати, подокрашувати. Підвісив <laughs> там, де в мене вішається доверху крючок, ремень, підвісив на ремні, щоб не дуже його тіліпало, як кажуть, бо в мене була одна, зірвалася з постаменту та по бетону їздила. Тут так временно почепив на болти з гаєчками прицепне. Ну, ось така вийшла. Двигуна зняв з косилки. Потім це для проби. Потім його зниму, опять на косілку поставлю. А для копалки я його опять знімаю, ставлю. Двигун Dexter, п'ятдесят два кубики. Він у мене і на трясучки стоїть, і стоїть на картопель підгортачі, і на косілки. У мене їх дві косілки. Ну, ось так. Зараз заведу його і провірю, побачу, як він працює. Там бензину ще є, трохи не буду доливати. Потім покрашу і все. Картопелекопалку з автономним приводом можна і за мотоблоком любим. Я кольосний, не важ, цей, в смислі кольосний вони всі. Е, ремінний, ремінний, легенький мотоблок, зірка сорок один, там його з пригрузами в мене всього до ста кілограм, ним копав і копаю. Можна за міні-трактором, можна за важким мотоблоком, різниці нема. Якщо привод автономний, можна за чим угодно. Тому що мені там в попередньому відео написав один, чи її вручну тягати, чи за чимсь. Ну, якщо людина не знає, що її не вручну, то навіщо й писати, не знаю. Ну, може йому так цікаво, хоч що-небудь написати. Ну що ж, завожу і провіряю.
Ну що ж, дим вийшов, зняв двигуна, редуктор тут поставив. Зараз вам покажу. Ай. Закрутив на гаєчки, так редуктор з цим і стоятиме. З роликом, всім так вона буде стояти до копання. Ну, сьогодні, звісно, я редуктора зниму, тому що я буду ще зачищати і докрашувати. Потім редуктора на місце так поставлю, і так вона вся стоїть. Потім тільки того двигуна зняв з косілки, поставив, откопав. Ну, як бачили ви, гарчить. Ну, це понятно. Я на його прокручував більш ніж на середніх оборотах, навіть практично давав чуть ли на весь газ, максимальні обороти. Як копаю, я скільки не даю. Я даю десь середні обороти, навіть чуть-чуть менше, і він хорошо, цей двигун, справляється, крутить. Ось така вийшла копалочка. Чим вона мені подобається? Ну, я ще раз повторюю, що автономна. Ну, трохи що звук дає. Ну, косимо так теж дає звук. Тим більше в мене п'ятнадцять рядочків, двадцять п'ять метрів. Ну, це пройшов туди назад рядок, це потрачу дві хвилини. Потім пособирав, опять завів, пройшов. Так що півчаса покопати можна, нічого страшного. Закінчив цю ж копалку. Ну, я їх закінчив би раніше, просто був трошки другий проект робив, вона покрашена стояла. То електродів, то редуктори не було. Заказав редуктор, ту я продав, заказав редуктори. Редуктори заказував на Мотозіла по вісімсот сорок гривень. Є вони по від вісімсот сорок, це самі дешевші знайшов я, є до тисячі трьохсот. Вони всі однакові, тільки ціни різні. Ну і там іде зірочка, разна зірочка трохи. Я зірочку одинак. Зараз я вам покажу, як я її зробив. Я зірочку брав тут ось, їй зуби обточував, брав ступичку.
Приварив болваночку, зажав у токарний і зробив шківок. Тут шківок стоїть на п'ятдесят вісім міліметрів під профіль А. А тут у мене стоїть двісті двадцять міліметрів, теж під профіль А. Обороти на неї виходить, ну, на середніх буде чотириста п'ятдесят, на, так сказати, більш до максимальних, десь до шістсот, шістсот п'ятдесят, ну максимум до сімсот оборотів, ну, скільки я не даю. Якраз для таких трясучок це те, що треба. Ну що ж, всім до побачення. Пишіть коментарі, кому подобається, кому не подобається, чому не подобається, пишіть.